Дякую за запрошення. Я думав собі, з чого почати. І коли ми молилися шостий час, мені на серце впали такі слова. Хотів би вам передати, з них ми почали нашу зустріч. Любов'ю Твоєю пройми душі наші, що повсякчас на Тебе дивлячись і світлом Твоїм керуючись. Пригадую собі, як одного разу я був на реколекціях, які провадив тепер наш блаженніший емерит Любомир. І він оповів історію, яка глибоко впала мені в серце, і часто до неї повертаюся. Певний того, що, може, хтось з вас її вже чув, однако ж хотів би її сьогодні оповісти. Блаженніший оповідав про одну спільноту. Чи це була спільнота монастична, монастирська, чи це була спільнота парафіяльна, годі сказати. Але в тій спільноті люди молилися вечірню. І в той час, як вони почали молитися вечірню, ситуація раптово на вулиці змінилася. Повіяв поривчатий вітер, почало гриміти, блискати. Люди, які перебували в храмі, сповнились острахом, боязню, немовби таким, як острахом, боязню люди переживали декілька днів, коли говорили про кінець світу. А тоді не лише говорили, а було відчуття, що, здавалося, кінець світу надходить. І люди там підходять десь до захристя і просять паламаря: «Іди, скажи отцю, щоби ми скоріше закінчили вечірню, і щоб ми помолилися Богові, щоб якось то пронесло нас».
Щоб ми скоріше закінчили вечірню. Слухаємося дуже часто в наш лексикон, як ми говоримо. Маємо мати службу Божу. Обов'язок піти на службу Божу. В священничому житті. Священник має обов'язок читати правило, молитослов. Недавно я, як був в Угорщині, священники мене так хотіли до стінки припхати, щоб я їм точно сказав, скільки має священник читати молитослов. От як часто у нас є це розуміння, що молитва для нас – це щось, що я маю відбути, щось, що я маю виконати, щось, що я маю зробити. Для нас це сталося немовби таким тим, що ми маємо робити. Я собі, коли ми сьогодні почали молитися шостий час, коли промовив благословений Бог, як почали промовляти Царю Небесний, я собі застановився, чи ми віримо в те, що ми молимося? Ми молилися Царю Небесний, що всюди все наповняєш. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни. Погляньте, ми дуже часто повторюємо ті чи інші молитви. Знаємо їх на пам'ять. Можемо інших навчити. І це не є справа цієї молитви Царя Небесного. Це є справа будь-чого, що ми промовляємо. Чи ми віримо в те, що ми промовляємо? Чи ми свідомі того, що ми говоримо? Недавно я був на празнику, просив сьогодні, так як кажуть, в модерному християнстві дати одного з отців свідчення. Він не хотів. І отець розповідав про одних там, я дослівно не передам, про одних там осіб. І там така дискусія зайшла, що почали такі з кола священників, то їмості говорили, почали говорити, що тепер дуже багато різних чародіїв, різних екстрасенсів. Розвелося багато. І той один чоловік, який так був на грані християнства, на грані такій екстрасенсорики, сказав таку знамениту річ. На що мають люди робити? Коли священники, які мають благодать, мають ласку, цю благодать і ласку не користаються і благодаттю і ласкою не живуть.
І це є справа для кожного з нас. Чи ми є свідомі того, як молилися в молитві Царю Небесний, що Бог є всюди і все наповняє? Чи ми свідомі того, що богослуження – це є найбільше місце цієї зустрічі з Богом? Погляньте, скільки в житті ми молилися літургії, скільки разів відчитали чи відмолилися часослов, вечірню, утренню. І ми бачимо в своєму житті, як дуже мало відбувається тих зустрічей. Бо в своєму житті кожен з нас також може оповісти, коли ця зустріч з Богом відбудеться. Коли дійсно ти помолився, вклав всі свої зусилля, серце, бажання, який ти стаєш? Цілком інакше. Тобі навіть не треба готуватись до проповіді. З тебе проповідь лине. Тобі не треба боятися тої чи іншої проблематичної чи клопітливої ситуації, яка повстала на парафії. Ти легко входиш і розв'язуєш. Кожен з нас цей досвід Бога, цієї зустрічі з Богом пережив. І коли ти зустрічаєшся з Богом, доторкаєшся до Його риз, ти в Бозі отримуєш все. Погляньте, навколо особи Ісуса Христа ходило тисячі людей, а одиниці зцілювалися. А зцілювалися ті, хто через свою віру доторкався до Бога. Нам Господь дарував священство. Нам дав унікальну нагоду до цієї доторкання, до зустрічі з Богом. І тому для нас є дуже важливо вчитуватися, вдивлятися в ці тексти. Бо ці чи інші тексти молитвослов, які ми маємо в богослуження, це не є, що хтось сів за письмовим столом і написав текст тому чи іншому святому, той чи інший псалм. Це є досвід Бога. І то, що пережили ті чи інші отці, вони виражали цей досвід, передавали нам. Це немовби крик душі їхнє пережиття Бога. І наше завдання завжди, і наше бажання долучатися до цього досвіду. Бачите, цілу історію людства шукало Бога. І цей Бог являється людині. І ця зустріч з Христом, яка відбулася в апостолів, потім відбувалася всіх тих, хто став християном.
Напевно, в нашому житті не є просто зустрічатися. Бо коли ми навіть подивимося одні на одних, нам є непросто зустрітися. Сучасний світ, який нас дає можливість до безмежної кількості різних контактів, не вчить зустрічатися. Не вчить побачити перед собою людиною як не припадковість, а дану Богом, том Богом, який всюди є і все наповняєш. Побачити людину, яку мені послав Господь. Побачити мені ту чи іншу оказію, як дано Богом. І щоби вчитися зустрічатися з Богом в цих наших щоденному житті, це для нас дуже є важливо вміти зустрічатися з Богом на богослужінні. Візьмімо свій приклад. Чому нам є так тяжко ввечері молитись вечірні молитви? А саме задля того, що ми не вміємо, не здатні переживати обставини нашого життя, матеріального життя, як оказію зустрічі з Богом. І тому ці обставини життя матеріальні, в яких ми живемо, обов'язки, які ми виконуємо, справи, які нас поглинають, дуже нас зматеріалізовують. І ми немов би ввечері приходимо зматеріалізовані цим світом. І тому нам не хочеться з Богом зустрічатися. Тому є дуже важлива річ бути свідомим того, що Господь прийшов на цю землю, щоби нас возвести на небо. В особі Ісуса Христа являється це таїнство відвічного Бога. В особі Ісуса Христа являється це, що Бог бажав людині від початку. Це тайна людського освячення і людського спасіння. Ми, коли придивимося до нашого життя, деколи бачимо, що ми, здається, щось пробуємо робити, і щось діяти, і щось виконувати. Але деколи самі часто усвідомлюємо собі, наскільки ми є слабенькі, неспроможні щось зробити. Чому так є? Чому так було, що апостоли Не мали ні богословської освіти, ні закінченої семінарії. Чому вони так переконливо приводили до людей до Христа? Тому що, як я згадував, вони зустрілися з Христом. Вони досвідчили Христа. Вони пережили Христа. І цей досвід апостолів, чи досвід будь-кого з святих повторювався постійно. Погляньте, як це виражалося в прикладі мучеників, наших блаженних святих новомучеників. Коли людина засмакувала Бога, вкусила Його, і нічого не є страшно. Коли людина засмакувала і знає Бога, вона цього Бога, якого пізнала, може передати іншим. Напевно, тому ми, як християни, тепер дуже виглядаємо слабі. І не можемо, не маємо здатності вести, як ми окреслюємо як церква, євангелізацію або нову євангелізацію в світському житті. Хто може бути свідком? Христос каже: йдіть і будьте моїми свідками. Свідком може бути лише той, хто сам це досвідчив, пережив. А якщо він цього не досвідчив, він не може свідчити. Богослуження – це унікальні, неповторимі ситуації досвідчувати Бога. Як я згадував ті чи інші стихіри, стихи, псальми, канон, це пережито святими і викладено. Дуже добре, коли б ми брали ті чи інші частини з наших богослуженнях і просто вчитувалися. Не відчитували вечірню чи утренню, але вчитувалися. Пробували вчитатися в ті чи інші стихіри святого, стихіри з Октоїха. Ми кажемо, треба читати часослово півгодини, годину. Добре. Це не є страшно, коли я почну вечірню сьогодні, вдумуючись, і лише за півгодини помолюся, вдумуючись Царю Небесному. Мені здається, це буде краще для Бога. Чим біг пес через овес, нема пса й нема овса.
Вчитуватись. Може, на другий день я дойду до Отче Наша за тиждень чи за два до кінця вечірні. І ми побачимо, наскільки там багато є скарбів, наскільки ми ходимо поруч того, і це нас не освячує. Це нас не перемінює, бо не зачіпляє. І коли ми знайдемо час і можливість вдуматися в ці стихи, над ними розважитись, застановитись, іншим разом вони будуть нас застановляти, зачіпати, будуть для нас промовляти. Ще одна річ. Всі священники жаліються, як нема часу, можливості, бажання. Дехто, хто має силу волі, то якось себе взяв в руки і пробує той часослов мордувати і читати. Хтось інший, хто так має трошки совість ширшу, то так на сповіді скаже, що не читає часослов, і вже знов до наступної сповіді чекається спокійно. Уявіть, наскільки у нас є свідомість. От пригляньтеся, що нас треба заставляти бути з Богом. Ну, ми хочемо Царства Небесного. А якщо нам скучно з Богом тут, не цікаво, бо молитва церкви – це нагода зустрітись з Богом. Якщо нам не цікаво тут зустрічатись з Богом, а небо таке саме. Якщо нам не цікаво тут з тим Богом зустрітись, ну а як там буде цікаво? Не даю готовий рецепт. Свідомо. Але впитувати себе. В нашому церковному житті вершиною молитви церкви є Євхаристія, безпосередня зустріч з Христом. Дуже гарно наше слово каже причастя. Причащаємось Христа, стаємо частиною Його. Але моє враження, чому часто це причастя не працює, не доторкає нас, не перемінює? Бо не приходимо приготовлені. Не пригадую, хто з святих, але він казав, що він півдня готується до причастя, а потім півдня за то дякує. Це є наш молитослов. Приготовитись. Як приїжджає на парафію архірей, то як ми? Готовимося. А тут Господь приходить. Тому дуже важливо. Питання рубрик, традицій богослуження, воно саме по собі впорядкується. Це можна дискутувати довго. Але деколи подивіться на наше богослуження. Як ми служимо? Ми не свідомі, перед ким ми стоїмо, кому ми промовляємо. Не є питання критикувати, сваритись, послання, що не жартувати в святилищі, бути свідомими дає.
Так чи інше достойно поводитись. А чому ми недостойно поводимося? Бо несвідомо. Наша поведінка, постава зовнішня показує все, що ми носимо, дорогі отці, всередині. На кінець, може, оповів би таку історію. Вона є в контексті латинської традиції, отець Піо, але дуже така моцна. Дуже моцна. Тут буде йтися про видіння. Я не є за видіння і проти видіння. Це розповідь життя отця Піо. Одного разу отець Піо десь в часі своїх богослужень, в часі своєї молитви бачив таке видіння, що є великий собор, і в тому соборі багато ходять людей, священники. І колись в римокатолицькій традиції, знаєте, по нашій ще, де ми перейняли в римокатоликів церкви, збоку були різні такі престолики. У них така була традиція, що священник міг служити лише сам. В його видінні виглядає, що біля кожного престолика стоїть священник і собі щось там служить. І тоді отець Піо з таким болем, не можу то слово якось передати в українській мові дослівно, але він каже месарі, ті, які служать месу. З таким болем і сумом. От питання нас, які ми є служителі? І тому, напевно, ми не можемо не самі освячуватися, тому що ми не свідомі, що це ми. Ми не можемо самі звідти черпати, бо ми не свідомі, що це богослужіння, де Бог служить нам, а ми служимо Богу. Ми не свідомі там то місце полюбити літургію, благовійно, страхом служити, любити молитву церкві. Бо не свідомі, що там ми будемо черпати відповідь на все. Бог Альфа і Омега, початок і кінець, Він відповіді має на всі проблеми. І на все знайдемо відповідь. І коли ми говоримо про молитву церкви, маємо зробити собі іспит сумління. Сьогодні, в часі наших зустрічей, сьогодні, прийшовши до храму, перепрошую, додому, спитати себе сам на сам, мати відвагу, яка є моя молитва, якою була, якою може бути. Наскільки для мене є молитва місцем зустрічі з Богом, наскільки місцем, де я черпаю силу, наскільки я прагну цього Бога, шукаю можливості бути з Ним. Цього варто самі себе запитати.